Я його питаю, ви Беркут? Він говорить, да, я этим горжусь. Говорю, а шеврони що вам Аваков видав? Він говорить, це мой талісман. І це все на відео. Уявляєте, як вони обнагліли?
Да, я знаю,
Оце сьогоднішні, хто нас обшукував.
это то, что обшукувал.
Бандити, Беркут з прізвищем. Більш того, це не рядовий дебіл, це Слухайте, чи вам вже не цікаво все знати.
Беркут написано. Значит, смотрите. Да. Мне цікаво.
Так от, це начальник штурмового, це офіційна назва, штурмового спецзагону МВС міста Києва Науменко Віктор Вікторович, який давав вказівку вот этим вот. Не пускати, бачите, діти взагалі неповнолітні. Не пускати, штовхати, з 8 ранку, розумієте, тримати, загнати, як скот під автоматом. Нього навіть не перевірив документи, ваша нова поліція. З ким нам говорити?
А приезжала полиция, да?
Я вам ще раз, в мене вони взяли пояснення, до нього не підійшли.
Так, давайте не нервничать, пожалуйста, давайте не нервничать.
Я сьогодні на 20 обшукав.
Давайте.
Навіть в Вільнюсі на вивченні мови і тероризують.
Добрий день.
Доброго дня, не беріться.
Я вас дуже прошу, я думаю, що всі ми повинні один до одного ставитися з повагою, тому, вибачте, трошки, можливо, запізнився, бо був на виїзді.
Гарно.
Скажіть, будь ласка, яка проблема, чим допомогти і що потрібно від вас?
Командир штурмового загону Науменко Віктор Вікторович, він внесений в протокол, бо він заходив, намагався зайти в моє адвокатське об'єднання. Деснянський відмовив по всім 20 адресам, Голосіївський відмовив по адвокатському об'єднанню, по моєму персональному проживанню, по іншим дозволу. Ось, от в такому вигляді є відео. Вони з'явились з шевронами беркутів. Отут. На моє пряме питання, є свідки, от з Донецька в нас з ями, мій помічник адвоката, вийшла людина буквально декілька днів тому, переїхала, я його взяв на роботу і тут же його зустрічають Беркут. От прямо був присутній чув. На питання, скажіть, будь ласка, це ви Беркут? Да, і я этим горжусь. При слідчим, при всім.
Да, ще раз прізвище.
А шеврони вам? Наум, зараз я все це дам.
Матеріали ви отримаєте.
Наступне питання, відповідно, ви, причому в мене є де він наступне, він оцими всіма керував. Тобто він в будь-який момент міг сказати, він командир оцього штурмового, стріляйте, вони би стріляли. Наступне питання, шеврони, кажу, це вам хто, Аваков видавав? Каже, ні, це мой талісман. Я викликав 102, приїхали патрульні нові, як кролики поставали отак от. Взяли в мене пояснення, кажу, я зараз, я представник по двом кримінальним справам, потерпілим по Майдану, бо в нас група Любомира Хубтій зламана рука, Панченко, Ірина Косова в нас
Ну от у вас є.
Це вони зробили?
працює, Беркута. Ну, ми зараз йде суд над чотирма, я представляю потерпілих. Він каже, я піду з вами всередину за закриті двері, я викликаю, я реально опасаюсь, я представляю, я хочу посадити як представник потерпілих. Розумієте, десяток беркутів, які вже в Шевченківському суді. Було викрадено заступника директора з режиму Харитоновича. Прямо кілометр від помешкання він на машині. Кинули на підлогу, побили. Травми голови, черепно-мозгова травма, статевих органів били по яйцям, поперека. Він в лікарні, відповідно, на сьогоднішній день. Жукова 33А. Там 20 адрес.
І Жукова 33.
Жень, дивись, значить, зараз тут у нас така ситуація складна, прямо під міністерством у нас пікет, і питання полягає в тому, що некая Міліція, отряд «Беркут» представляється УБОПом і проводить процесуальні дії.
Два є найважливіших моменти. Перше, викрили чотирьох, двох співробітників, двох студентів РОПК. Що означає викрили? Вчора одного викрили, але не було нічого, відпустили в лікарню. Сьогодні з 8 години до 16 в автобусі є фотографії, номера, тобто фактичне затримання. Протримали
Оці?
оці були ось оці ось двоє і відповідно слідчі.
Розкажіть мені, будь ласка, що там у нас відбувається, бо те, що я чую, не налазить ні в одні ворота. З приводу того, і з приводу дій слідчих, і з приводу дій так званого «Беркуту». Можливо, ви мені поясните, бо все то... Да мене не треба, ви не вибачайтесь по телефону чи не по телефону. Тому що тут стоїть група людей. Вам мій голос, ви сумніваєтесь в тому, що це я? Тоді давайте, я вас дуже прошу, я зараз буду набирати начальника головного слідчого управління, щоб він викликав вас зараз, і ми разом з вами поспілкувалися з людьми. Ну що за дитячий сад? Да не розумієте ви, мабуть. Ви не бачите, з ким ви спілкуєтесь. Хорошо, я вас зрозумів, я вас прошу найближчим часом прибути в Міністерство внутрішніх справ, а зараз вам зателефонують. Все.
Все інше, що вилучалось, це автомат перероблений, який є бойовою зброєю, це пруття, палки, пістолети гумові, значить, СВС чи СВД? Сайга. Ви мені скажіть, навіщо дітям в кімнатах це? Пруття металеві. Це для чого нашим дітям пруття, господа викладачі? Для того, щоб друг друга бити. Не потрібні вони вам. І в цьому закладі треба порядок навести, товариш директор. Ви директор, так? То порядок треба навести.
Так, я.
Цього не може бути в гуртожитку, де масово проживають люди і діти тим більше. Тому давайте, наркотики вилучено. В цьому закладі і затримані, наркотики, повторяю, вилучено. І затриманий той, хто викидував наркотики. От зараз їх допитують і приймаємо рішення.